В селі Соколово Зміївського району вшанували подвиг радянських та чехословацьких воїнів в роки Великої Вітчизняної війни. 7 березня в Соколово відбувся урочистий мітинг та церемонія покладання квітів до братської могили полеглих в роки Великої Вітчизняної війни радянських та чехословацьких воїнів. З нагоди святкування 68-ї річниці їх героїчного подвигу в Зміївський район прибула чеська делегація. Для учасників урочистостей було проведено екскурсію в музеї бойового братерства села Соколово, яку проводив директор музею Олександр Куц. Він розповів нам, що візит чеських та словацьких гостей для вшанування подвигу героїв Великої Вітчизняної вже став традиційним для села Соколово.
Традиційно кожен рік у березневі дні у селі Соколово відзначається дата бою. І вже в традицію стало про те, що в ці дні сюди приїжджають як зміївчани, приймають участь у заходах самі соколяни із участю зарубіжних гостей. В цьому році до Соколова завітали із посольства Словацької Республіки Марек Шафін, із посольства Чехії перший секретар посольства Мілан Екерт, а також атташе з питань оборони Зденек Кубічек. Традиційно проводяться мітинги, покладання квітів, вінків на могилу загиблих чехословацьких і радянських воїнів. Все це відбувається в останні роки традиційно. Треба відмітити про те, що декілька років назад проводилася і реконструкція, яка визиває цікавість багатьох жителів і Соколова, а також наших гостей. Мабуть, в перспективі, тоді, коли ми приближаємося до круглих дат, в частності 70-ї річниці бою в селі Соколово, ця традиція теж буде мати місце у селі, яка є доволі цікавою, сучасним дійством при відтворенні тих подій періоду Великої Вітчизняної війни. Як завжди, чеські, словацькі гості, приймаючи участь у мітингу, вони відзначають як велику роботу місцевої влади, а також Виражають шану за пам'яттю і доглядом могил чехословацьких і радянських воїнів. В частності, представник Словаччини Марек Шафін зробив у книзі відгуків таку запис. «Большое спасибо вам за заботу о память про наших и ваших соотечественников, которые положили, пожертвовали своей жизнью во имя нашей свободы. Спасибо вам».